Перша карта йде повішений, що означає зміну ситуації. Тому що в моєму баченні взагалі повішений – це не підвішений стан, а саме зміна ситуації. Давайте подивимося, в яку сторону. Страшний суд, смерть, трансформація і мир. Ви розумієте, які карти випали? Це просто неймовірно. Просто неймовірно. Але по вісьмірці мечів я бачу, що все-таки шахеди ще будуть. Але бачите, нам обіцяли їх по 500 в день, а я по вісьмірці мечів бачу, що це будуть такі поодинокі випадки. По правосуддю. Тепер дивіться, він не шкодує нас. Все ж таки є такий дуже серйозний тиск на нашого ворога по правосуддю, через який він діє зараз саме так. Цей тиск зв'язаний, я думаю, швидше всього із санкціями, тому що випала королева пентаклів.